Вітаю, друзі! Нарешті і до нас прийшла весна, і настав час привести до ладу свій садок. І головним помічником у цьому, звичайно, буде секатор. Я вже розповідав про акумуляторний секатор ProCraft, його переваги, недоліки, ну, точніше кажучи, недолік у нього лише один – відносно висока ціна. Посилання на цей огляд акумуляторного секатора я залишу під цим відео. Але якщо ви зараз не плануєте витрачати сімдесят доларів на акумуляторний секатор, то у мене для вас зараз буде огляд набагато більш дешевого, але точно не менш якісного інструменту. І так, класичний ручний секатор TRUPER T сорок п'ять. Мексиканська компанія з не дуже благозвучною для нашого вуха назвою TRUPER уже більше п'ятдесяти років виробляє самий різний ручний інструмент і на сьогодні є найвідомішим і найбільш популярним брендом на ринку інструментів Латинської Америки. І взагалі TRUPER є зараз найбільшим експортером інструменту у світі. Вибір ручних секаторів на сьогодні в будь-якому магазині чи ринку просто величезний. Зовнішній вигляд у всіх них, як правило, дуже гарний, а от ціни відрізняються у рази, а іноді навіть у десятки раз. Так як купити гарний секатор і при цьому не переплачувати зайвого? Як при купівлі можна зрозуміти, що ви купуєте дійсно надійний інструмент, зроблений з якісних матеріалів, а не дитячу іграшку? Відповідь дуже проста – ніяк. Тому залишається або купувати навмання, або покладатися на досвід тих, хто цей інструмент уже випробував сам. У нас було з десяток різних секаторів, різних виробників і різного цінового діапазону. Але TRUPER T сорок п'ять я вважаю найкращим класичним ручним секатором з усіх них по співвідношенню ціна-якість. Продукція TRUPER відноситься до середнього цінового діапазону. При цьому якістю вона точно не поступається навіть набагато більш дорогим конкурентам. Так, це далеко не самий дешевий секатор, його ціна зараз приблизно чотириста гривень, тобто трохи менше десяти доларів. Але я не знаю іншого секатора, більш дешевого або такої ж ціни, який міг би зрівнятися з цим по якості. Цей секатор ми придбали сім чи вісім років тому, і він і зараз знаходиться в абсолютно ідеальному стані. Ну, хіба що стерлися напис «Трупер» на помаранчевих накладках рукояток. Я не знаю, з чого ці накладки виготовлені, але вони теж після скількох років роботи в прекрасному стані.
Секатор TRUPER T сорок п'ять – це самий що не на є класичний секатор гільйотинного типу, тобто з одним ріжучим лезом. Форма рукояток теж абсолютно класична, у руці лежить просто ідеально. Накладки дуже приємні на дотик і не висковзують з руки ні при якій температурі навколишнього середовища. Нічого тут не заклепано намертво. При бажанні все можна розібрати і навіть замінити зношені деталі. Але я навіть не уявляю, як треба експлуатувати цей секатор, щоб у ньому виникла потреба щось замінювати. Матеріал лез дуже гарний, але при активному використанні зрозуміло, що кілька разів у сезон точно виникне потреба підточити лезо. Робиться це дуже швидко і просто. Беремо брусок, краще маленький, ну але у мене є лише такий. І два-три рази проводимо по лезу, повторюючи заводський нахил заточки. Усе. Конструкція секатора дуже гарно продумана. Закривати-відкривати леза можна дуже легко однією рукою. Ну, я взагалі не уявляю, як можна краще сконструювати ручний секатор. Я дивився кілька оглядів різних секаторів, і усі блогери чомусь оцінюють якість їх роботи тим, чи розріже той секатор аркуш паперу, чи ні. Я ніякого сенсу в такому випробуванні не бачу, ну але якщо комусь цікаво, будь ласка. Виробник заявляє максимальний діаметр перерізаємої гілки дев'ятнадцять міліметрів. Що суху, що вологу гілку діаметром дев'ятнадцять міліметрів секатор перерізає взагалі без будь-яких проблем. Щоб отримати рівний нетравмуючий дерево зріз, я б рекомендував різати гілки так, щоб та частина гілки, яка залишається на дереві, була зі сторони рухомого леза секатора. Ну, більш тонкі гілки, зрозуміло, що ріжуться взагалі легко. Більш товсті теж, в принципі, перерізати можна, але то вже не робота, а знущання із інструменту, і з себе. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, ставте вподобайки. Всім здоров'я і мирного неба. На все добре.